Дводіапазонний маршрутизатор Mikrotik hAP A C два. Огляд і характеристики. Ця модель розрахована на використання вдома або в невеликому офісі, де потрібен стабільний інтернет, керований доступ і можливість тонкого налаштування мережі. Дизайн простий, вертикальний, виглядає стримано і не займає багато місця. Можна поставити на стіл або повісити на стіну. На передній панелі розташований роз'єм живлення, кнопка Reset та п'ять гігабітних Ethernet-портів. Через перший можна подавати живлення по PoE. Збоку порт U S B два нуль для модемів або накопичувачів та перемикач режимів роботи. Всередині чотириядерний процесор з частотою сімсот шістнадцять мегагерц, має сто двадцять вісім оперативної та шістнадцять мегабайт флеш пам'яті. Пристрій працює одразу в двох діапазонах Wi-Fi. Максимальна швидкість для частоти два і чотири гігагерци становить триста мегабіт за секунду, а на п'яти гігагерцах до восьмисот шістдесяти семи мегабіт за секунду. Має чотири антени всередині корпусу з всенаправленою діаграмою випромінювання. Коефіцієнт підсилення два і п'ять дбі, максимальна потужність передавача двадцять сім дбм. Працює цей роутер на Router O S Level чотири. Тут можна налаштувати V P N, Firewall, обмеження швидкості, гостьову мережу, хотспот та багато іншого. Правда, з першого разу в ньому розібратися не так просто. В комплектації з роутером йде блок живлення, підставка, кріплення К сорок сім та інструкція.